А далі чергові відкривання полонених окупантів. Вони хотіли встигнути заробити на війні, але так, щоб не загинути чи скалічитись. Нині вже в полоні розповідають, у новинах їм нав'язується думка, що бойові дії незабаром закінчаться, що і спонукає охочих до грошей жителів Запаєбріка рушати до війська. Більше в нашому наступному сюжеті. 21 января 2025 року підписав контракт. 32-річний Сергій Петербуржець, каже, уклав контракт, аби встигнути підзаробити у війську, але без того, щоб йти у м'ясний штурм. Бо їм по телевізору толк машину, що війні незабаром кінець. Я як то думав, що все закінчиться до того, як я. Закінчиться що? Війна, все це. А к этому існуют посылки, по вашему? Как-то ну, смотрел новости, что все к завершению идет, поэтому я подписал контракт. А где это в новостях отражалось у вас, что все идет к завершению? Ну, то, что договоренности какие-то идут там, ну, этот, что это, Трампа президентом выберу, что все решится, что все прекратится. Так а причем тут Трамп президент, вы же сверхдержава, вы диктуете правила. 28 річний Роман з Калінінграда, що потрапив до злочинного війська по мобілізації ще у 2022-му, також у полоні міркує про мир. Мовляв, країнам треба домовлятись. Однак про те, що його батьківщина цього вочевидь, не воліє, каже, не знав. Ну, я думаю, як і всі воїни, перемірим закінчуються. Перемірюємо це не мир? Да. Ну, як війна має закончиться? Ну, я думаю, все договоряться. Ну, всі воїни составом переговорів завжди. Ну, там а абсолютно... как с вами договариваться, если ваши вот приезжает делегации, и говорят, отдайте нам вот четыре области просто так, даже вот те э, части, которые не под вашим контролем, и еще целый список хотелок. А как эти... с вами договариваться? Я не знаю, давайте. Русская, за что вы? Явили? Я не знаю. Ну, как мне говорили, что за нацизм. За нацизм? Да. Может, против? Или против нацизма. Ну, ну, вам все равно, в общем -то. Видели тут нацистов? Никак нет. Какие настроения в подразделении? Какие разговоры сходили на службу? Ну, настроения в подразделениях, пока на боевую задачу никто не идет, все как-то вроде нормально. А как на боевую задачу у всех падкое настроение сразу. То есть народ воевать не хочет? Никак нет. А есть идеи нет, такие, которые вот за идею бороться с нацистами, за великую Россию? Таких я не встречал. Расскажите, как в плен попали? 25-го поступила задача захватить дом поселок Комар, закрепиться в доме. Выехали на задачу, не доехали до Комара, Фипиви, Бабьяга, я раненый. дошли ваши солдаты, вытащили меня. Откуда вытащили? Стока, зернотока. Вы там прятались? Да. А те, что с вами были? Погибли. Сколько с вами было людей? Пять человек. Інший полонений Сергій служив сапером, мінував околиці роботиного. І коли, каже, вони із поплічником підняли руки догори та пішли за нашим дроном у полон. Їх намагалися поцілити свої ж. Ми підняли руки і пошли за українським дроном по федеральній дорозі. По якій дорозі? Ні, як тому чого на федеральність этот... стала? Не знаю, так його називають. А, ваш. Да. Получается, по этой дороге мы пошли в этот нова, новую паркоповка, да? В эту сторону получается, пошли. По дороге с російської сторона на нас ну, было воздействие, короче, дронами. Нас же хотели тоже. Вас свої же в плен. Нині исполнили мы працюють слідчі та контрзвідника СБУ, а ті після повернення додому обіцяють розповісти рідним усю правду про цю злочинну російську війну. На що рассчитывать в дальнейшем? Вернуться домой в семью. А потом опять сюда? Никак нет. Что будете рассказывать семье, когда вернетесь? Буду всю правду рассказывать, как все было. Как произошло. Какую правду? Ну, то, что попало так. То, что пошел зря. А то, что ваши же хотели вас убить, вы будете рассказывать? Это обязательно. Как думаете, поверят? По-любому. Андрей Почтер, Артем Деженков, программовик на СТБ «Единые новости».